Добрий ранок підписникам мого каналу Олександр Пошукайло. Сьогодні вихідний день, здається, двадцять друге лютого двадцять п'ятого року. Отам брат стоїть, чекає виходу судака. А ми приїхали на Десенку, де з човника по відкритому воді ловили судачків, білу рибу. І зараз опинився отак посеред гірляндістів. Давайте подивимось, як це виглядає. сім і дев'ять риба при загальній глибині п'ятнадцять і шість метрів. Дуже високо стоїть, буде клювати, навіть вже клюнула. Давайте подивимось, що у мене тут клюнуло. А таке недорозуміння. Живцова чихоня. Ну що ж, перша чихоня на сьогодні. Мабуть, остання. Зараз будемо випускати таку рибину титанічну. Навіть не прочувствував, що вона висить на гачку. Що ж, не перемикаємося, дивимося, що буде далі. Змінили місце риболовлі. Дивіться, які краєвиди. А там десь на кресту куча людей чекають чи ловлять. Не знаю, не був там. Отак це виглядає сьогоднішні сосни. двадцять друге нуль друге двадцять п'ятого року. А тут, до речі, одна стоїть риба і клює отака таранька. Таранька. Будемо сьогодні ловити тараньку. Чудовий зелений кульочок. О, лящі пішли. Ні, кляпси. Но гарні. Мужик попросив багра. Да, сьогодні там зранку соми клювали. Соменятки, правда. Цікаво, чим ця дуель закінчиться.
О, хвост сома. Все як завжди. Соменятко маленьке, але клює. Ну от, і підійшло до завершення сьогоднішнє риболовне полювання. Був я в Києві на самому зна... знаменитій затоці річки Дніпро Сосни. Другий раз тиждень тому був, хоч одного судачка забрав. Сьогодні наразі у мене тільки біла риба. В уловах рибаків бачив і сома, і судака. Хто випускав, хто пакував. От остання моя луночка. Як це виглядає, отак. На дні щось коїться. Засунув балансира в надії піймати судака, але клюнув на балансир отакий, отака біленька рибка. Отак. А що у мене з уловом сьогодні? Не густо, але й не пусто. Руки рибою пахнуть. Отак це виглядає. Отака таранька. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять хвостів. Хвостів. <laughs> Таранка буде смачна, сподіваюсь, не пропаде. Що ж, будемо завершувати сьогоднішнє полювання. Все, пора додому.